Італія продовжує конвертувати українські посвідчення водія на національні за спрощеною процедурою. Це стосується як паперових, так і пластикових документів, виданих Україною за умови, що вони є дійсними. Термін дії нового посвідчення водія країни Євросоюзу становитиме десять років, а подати на конвертацію можуть українці, які проживають в Італії і мають офіційну прописку від одного, однак не більше чотирьох років.
Allora, per l'Ucraina, aspetta che ti guardo, è ucraina la, la patente, giusto?
Sì, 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 sì.
Da quanto siete residenti qui in Italia? Vicino un anno.
Vicino un anno.
Un anno, ok.
Mhm.
Для того, щоб це конвертувати, в обов'язковому порядку громадянин повинен вже мати посвідку на проживання, permesso di soggiorno, повинен в обов'язковому порядку вже мати приписку anagrafe, не domicilio, а приписку.
Також потрібен завірений у суді присяжних переклад ваших документів на італійську мову. Його можна зробити у спеціалізованому агентстві.
Переклад здійснюється тільки перекладом в суді. Наше консульство українське перекладів не виконує, тому не шукайте ні апостилі, ні не витрачайте час на українське консульство, яке саме переклад не здійснює.
Увесь зібраний пакет документів, включно з двома фотографіями, потрібно віднести або самостійно в аналог українського МРЕО, або ж скористатися послугами посередників, які вже мають досвід такої співпраці, хоча і візьмуть за це додаткову плату.
Людина може подати самостійно в МРЕО, Ufficio Motorizzazione, або через любу агенцію практики авто, або навіть через автошколу. При цьому, звичайно, до всіх тих належних документів, які я сказала, паспорт, посвідка на проживання, карта ідентита, переклад прав, надаються також дві фотокартки, оригінал також українських прав, окрім того. Потім е, оплачуються е, два збори е, італійських на рахунок держави, тридцять два євро, десять двадцять.
Загалом усі платежі обійдуться приблизно від ста сорока до ста шістдесяти євро.
Allora, la conversione patente costa centosessanta euro.
centosessanta.
centosessanta, ti dico quello che mi serve.
Додатково близько вісімдесяти євро може коштувати завірений у суді переклад документів. Якщо ви все зробите правильно, рішення за вашим зверненням буде позитивним, хоча бувають і відмови.
Відмови бувають по різних причинах, може там на зайнятих територіях, от в мене там одна людина була, або відмова, може права <laughs> можуть бути і, скажімо, підроблені.
Важлива деталь – конвертувати посвідчення водія на італійське не зможуть українці, які отримали права на батьківщині вже після того, як переїхали і зареєструвалися в Італії.
Можуть конвертувати тільки ті люди, які отримали права перед тим, як вони приїхали і приписались в Італію.
Мгм.
Якщо вже людина була приписана в Італії, права потім зробила згодом, звичайно, такі не підлягають конвертації.
Отримати права за спрощеною процедурою без здачі іспитів правил дорожнього руху можна буде до двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Саме до цього часу продовжено термін дії міждержавної угоди між Україною та Італією по взаємному визнанню посвідчень водія.